Всім доброго дня! Мене звати Олена. Я хочу з вами поділитися однією такою гарною, одним таким гарним напоєм, яким я насолоджуюсь кожного дня. Це кава. Я зараз вам покажу. Кава Ерсаг. Ерсаг означає здоров'я з дитинства. Це тема, яка для мене дуже близька, тому я використовую все в своєму побуті цієї компанії і бажаю вам це зробити в своєму житті, а також кожного ранку пити зі мною каву Ерсаг. Кава незвичайна, вона дуже смачна, вона дуже корисна. Туди входить моринга, гриб рейші. І це такий смачний напій, він дуже дієвий, допомагає відчути себе на такою, таке відчуття таке, знаєте, насолоди. А ще я дуже люблю пити цю каву з додатком меду. Тому <laughs> зараз я вам покажу. Ось в мене мед. Я його додаю в каву. Ви п'єте таку каву, яка заварюється при, при вісімдесят градусів. Тріякісна кава. Туди додаю я меду, туди додаю я вершків. І отакий корисний напій я п'ю кожного дня. У мене зміцнюється імунітет, у мене покращується стан мого здоров'я. І я почуваю себе з кожним днем, днем все гарніше і гарніше. Тож запрошую вас до такого смаку, який не тільки вам сподобається, а ще м-м-м, додасть користі у ваше життя. Тож приєднуйтесь, пишіть, буду рада допомогти. Розповім всі свої відчуття, все, що я придбала в цій компанії. Гарного всім дня!